Черговий огляд ліхтарика з запальничкою. В цей раз моделечка D шістдесят дев'ять. Ось така вона цікава, невеличка. Зараз для порівняння. Ось так. Вага в неї п'ятдесят грам. Тут у нас Type-C, провід в комплекті. Корпус пластик. Пластик доволі якісний. Так, зараз подивимось, як працюють ліхтарики. Ось так світить. Ще раз п'ятдесят відсотків. Індикація заряду розряду є. Стробоскоп моргачка і вимикаємо. Відкриваємо. І зараз переглянемо, як працює запальничка. Дві дуги. Так, щось треба підпалити. Горить. Ага. Бачите, змінюються циферки. Також підраховую, скільки раз наклацали зажигалочку, запальничку, вірніше. Закриваємо. Так. Зараз глянемо, як відбувається підзарядочка Type-C. Швидка зарядка. Ага, ось так. Індикація є. Працює. Ну, ось така чергова запальничка ліхтарик. Дивіться наші попередні відео. Вже відзнято дуже багато подібних прикольних запальничок. Ну, цікава така серія. І до слідуючих відео.